Так, всім привіт. Купив я інтерком на Аліекспресі FreedConn K Y Pro. Два штука. Так, покажу з самого начала, як подключить інтерком і шерить, і шерить е, музику з одного шлема на другий через один телефон. Так, для начала включаємо головний, у мене буде білий. Затискаємо на дві секунди. Індикатор світиться. Тепер, щоб е, телефон знайшов е, цей інтерком, треба зажати на вісім секунд е, цю кнопку. Вона там в інструкції M, наче називається. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і так далі. Е, повинна замигати червоно-синім. Тепер у нас з'явиться в Bluetooth, заходимо в Bluetooth, у нас повинен з'явитися K Pro. Сподіваюсь, видно? Так, нажимаємо. Так, пристрій під'єднано. Тепер е, включаємо інший. Раз, два. Індикатор засвітився. Так, все круто. Тепер, щоб з'єднати їх, е, треба спочатку головний, верхню кнопку включення затиснути на вісім секунд, щоб також замигало червоно-синім. Один раз червоним замигало. Відпускаємо і ще раз. Чекаємо вісім секунд, щоб за-, засвітилось червоно-синім. Все, цей пристрій готовий до підключення. Те саме нам треба зробити і з іншим. Також два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Все, тепер пристрої у нас готові до підключення. І щоб їх з собою з'єднати, треба один раз натиснути на головному шоломі, один раз кнопку включення. Раз. І зараз наші шоломи з'єднаються. Все, бачимо, відбулося з'єднання. Давайте зараз я зніму штатива. Ось я вставляю в телефон і б'ю в іншому шоломі по динамі, по мікрофону. Чути.
Роз-роз, роз-роз. Так. Все, це у нас готово. Так, е, далі, наприклад, щоб включити музику, ось ми заходимо. Е, а, коли у нас вони підключилися, Bluetooth відключився автоматично. Тобто зараз ми можемо спілкуватися один з одним. Е, підключаємось до Bluetooth. Е, це у нас буде з'єднання з першим шоломом, з білим. Так, утворити пару. Ок. Так, з'єднано. Е, тепер інтерком е, сам пропав. Тобто зараз підключений телефон. Заходимо в YouTube. Так. Давайте Парфенюка. А, до речі, коли зараз інтерком ще підключений, коли два девайси підключені один до одного інтеркомом, то музика, поки ви нічого не зробите, правильний алгоритм, ви не зможете слухати музику і включати, тобто воно буде автоматично ставитись на паузу. Щоб це зробити, нам треба один раз натиснути на головному шоломі, щоб зараз музика грала з головного шолома. Тобто зараз я включаю рекламу, і ця реклама йде з оцього шолома. Можна почути. Все. Тобто з цього музика грає, тут нічого. Е, щоб поширити музику з одного телефона, з одного шолома на інший, треба два рази натиснути на головному шоломі. Раз, два. Чекаємо. Зараз стане на паузу. Все, відбулося підключення. І воно само пройшло. Давайте добавлю. Все, тепер у нас тут музика грає. І в цілому і в шоломі теж. Але, але е, в цьому шоломі, в другому, е, музика грає трошки тихіше. Трошки тихіше, аніж ви просто підключилися б іншим телефоном. М? Хай хоч так. Так, е, щоб перестати шерити музику, треба також два рази натиснути кнопку включення. Раз, два. Зараз цей шолом відключиться, тут нічого не буде, ні інтеркому, нічого. Буде музика грати тільки звідси. Так. Раз, два.
Все. Я вже пропустив, музика тут не грала, до речі. Так, музика тут грає. Коли нажимаєте два рази, воно, значить, просто відключає. Все, тут музика не грає. А тут грає. Так, е, щоб... Давайте, наприклад, ми шеримо музику з двох шоломів. Два рази нажимаємо. Все, музика тут також грає. Е, щоб нам зробити інтерком, треба нажати один раз на головному шоломі. Е, хоча я так поекспериментував, в принципі, неважливо, де натиснути, на якому шоломі, один раз треба натиснути кнопку включення. Нажимаємо. Зараз музика відключається, і шоломи переходять в режим інтеркому. Тобто ми можемо один з одним спілкуватись знову. Зараз я б'ю мікрофон в іншому. Чути. Ну і все. Щоб перейти знову в прослуховування, нам треба знову один раз натиснути на цю кнопку. Кнопку включення. Але спочатку буде грати один шолом головний. Щоб поділитися музикою, треба знову натиснути два рази. Все, музика грає з двох шоломів. Ну, в принципі, все. Я розбирався достатньо довго, думаю, комусь допоможе. А там уже крутілки, переключення, звук. Зменшити, збільшити. Два рази наступна пісня. Але це, мабуть, із-за того, що YouTube, то воно не переключає. Отак, став лайк.